Що, зоопарк зібрався казку слухати?
Так. І ще не весь.
Добре. Жив був зоопарк. <laughs> Жили там звірі, і ті звірі в тому зоопарку вони ходили, щось там співали, танцювали, пригали на всяких там через всякі там палочки, там в колечка.
Мавпочки. Леви.
Та, ой, то навіть цирк вийшов, а не зоопарк. Та, цирк. <coughs> Буде казка про цирк.
А хіба цирк живе?
Ну, цирк. І вони там ходили, і там одного разу появився такий дресирувальник злий, директор того цирку, і він їх всіх бив палкою. І вони щось там трохи, ті звірі, що леви всякі там, то вони трохи огризалися. <coughs> А ті, що такі всякі якісь антилопи, чи там, чи котики, чи там якісь зебри, то вони просто синяки мали.
Котики.
От. І вирішили вони його один раз провчити, і мавпочка саморозумна сказали: давайте ми його провчимо.
Річі.
Річі, та ми і ми його накажемо. І вони його заманили, там почали щось там пакостити, він за ними побіг, і вони в такий контейнер, якби його заманили і закрили двері, а той контейнер їхав на Північний полюс. І вони його туди засунули, і він, коротше, поїхав на Північний полюс. От. І він приплив туди, його вигрузили з того контейнера, він відкриває, там пінгвіни, моржі. Він думає, куди я попав, і він там, коротше, замерз з того всього діла. От, але
І вирішив більше не ображати.
та ні, він ніби потім його ті моржі трохи йому своїми цими такими, що в них терчать,
Зубами.
кликами такими вони його трохи іклами, та трохи вони його там в сраку наштрикали, і він набрався розуму і більше їх не обіжав.
Іклами.
Вони його там відігріли, щоб він не замерз. А той цирк без того директора, ну, розбіжався, ніхто куди, хто втік в якусь там саванну, хто в ліс, хто ще кудись, і на волю всі повтікали і жили щасливі, там свині хрюкали, мавпи їли банани,
А ще ведмедики.
а ведмедики їли мед, і всі були щасливі.
Ура!
Да.